Перед початком цього відео рекомендую вам підписатися на цікавий канал Life Enduro Dnipro L E D. Посилання в описі. Всім привіт, друзі! Мене звати ERKo, і сьогодні я покажу вам, що робить команда Replace Item у Майнкрафті. Що ж, це доволі цікава команда, тому якщо вам сподобається, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. Що ж, давайте починати. Replace Item замінює предмети в інвентарі гравців. Давайте, наприклад, підійдемо до цього скелета і зайдемо до чату і напишемо ось таку команду. Replace Item. Ось. Опис: змінює предмети в інвентарях. Що ж, далі у нас є два варіанти: блок та Entity. Обираємо Entity, щоб обрало тільки сутностей. Потім я покажу вам, що робить блок. Селектор і у радіусі двох блоків. На наступному відео я покажу всі параметри селектора. Далі пишемо слот. Тут є багато слотів, щоб замінити певне місце у інвентарі. Слот, armor, крапка, chest. Це щоб замінити йому місце для нагрудника. Тут пишемо кількість таких нагрудників, один максимум. І тепер пишемо. І далі давайте пропишемо залізний нагрудник. Ось, він називається Iron Chest Plate. Готово. Готово. Тепер ви можете помітити, що у нього замінився слот, тепер у нього є залізний нагрудник. Давайте я його вб'ю, щоб він нам не заважав. Давайте перейдемо далі. Ось у нас є ось такий ось сніжний скелет. Давайте замінимо йому вже не, не обладунки, а предмети, які він тримає в руках. Знову ж пишемо Replace Item. Знов Entity. Тепер знову равлик є. І теж параметр у радіусі одного блока. Готово. Тепер пишемо слот вже не Armor, а Weapon. Слот Weapon Main Hand. Це щоб у нього замінилось в основній. Тобто в правій, або якщо ви, або якщо ви граєте з лівою рукою, в лівій. Один знов. І тепер давайте напишемо залізний меч.
Готово. Подивіться, тепер він тримає залізний меч. І тепер найцікавіше, що він тепер буде нас атакувати не стрілами, а буде на нас набігати і атакувати нас цим мечем. І коли він нас вдарить, то це буде нам давати ефект сповільнення. Давайте я покажу вам на прикладі голема. Зараз зламаємо і ось. Він не, він не встиг його вдарити, але він би сповільнив голем. Давайте я зроблю день знову, щоб нам було краще видно все. І перейдемо до останнього Entity на сьогодні. Це селянин. Давайте знову ж напишемо команду mainhand. Давайте напишемо у радіусі ста блоків, щоб я показав вам, чи заміниться у деяких інших сутностей предмети в руках. Радіус ста блоків. Слот знову ж Weapon Main Hand, щоб замінити в основній руці. Так. Напишемо Apple, щоб у сутностей замінився предмет на яблуко. І подивимось. Подивіться. Ви дуже великий список, кого замінило, але подивіться, селянина замінилось на яблуко, але його торги не змінилися. Зараз подивимось на інших мобів. Де тут наш був голем? Ось він, подивіться, у нього нічого в руках не з'явилося, адже він ніколи нічого не тримає. А от у скелету, оскільки він тримає лук, у нього з'явилося яблуко в руках. Таким чином він тепер буде битися не луком зі стрілами, а просто яблуком. Да, і зараз я вам покажу, що робить команда Replace Item Block. Якщо ми робили Entity, то тепер зробимо блок. До речі, із цього голема випало яблуко. Це означає, що він його тримав. Давайте відлетимо, і зараз я візьму нам скриню. Так, саме так. Я візьму скриню, тому що Replace Item Block замінює предмети саме в контейнерах. Там є поки що один єдиний слот, це слот контейнер. Але якщо його там додали, то, можливо, колись можна буде не тільки так. Що ж, пишемо Replace Item. Тепер пишемо блок.
І пишемо відносні координати. Оскільки сундук під нами, тобто скриня, то пишемо відносні координати мінус один по Y, щоб було під нами. Ось бачите, тільки один слот, слот-контейнер. Пишемо. Готово. Наприклад, давайте слот ай ді, це котрий слот спочатку. Давайте п'ятий слот Apple і кількість яблук. Давайте напишемо шість. Так. Тут нічого не з'явилося, хоча піді мною є реально контейнер. Давайте я спробую ще раз. Так, щось незрозуміло. Хоча піді мною є контейнер, пише, що там не є контейнером. Що ж, сподіваюся, що у вас вийшло, і напишіть в коментарях, чи вийшло у вас. Якщо вам сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк. На цьому наше відео добігає кінця. Усі бувайте!